Для того, щоб громадяни України знали персонально кожного депутата, який входить до цієї коаліції, а отже несе відповідальність за діяльність уряду і за ту грабіжницьку політику, яку проводить нинішня влада. Домовилися про те, що сьогодні, можливо, ми ще матимемо зустрічі з прем'єр-міністром. Ми наполягаємо на цій зустрічі. Домовилися, що Парубій зараз буде говорити з прем'єр-міністром щодо організації цієї зустрічі. До тих пір рішення наше про блокування парламентської трибуни і президії, ми її, фракція Радикальної партії, блокувала 4 тижні поспіль. Ми дуже раді, що наші колеги по патріотичній демократичній опозиції почули наші звертання, які ми до них адресували тривалий час, з проханням, з пропозицією долучитися до блокування для того, щоб досягати гуртом разом легше досягати результату. Сьогодні процес пішов, сьогодні і фракція «Батьківщина», і позафракційні народні депутати від різних політичних сил разом з нами блокують роботу парламенту. Ми наполягатимемо, ми продовжуватимемо це блокування до тих пір, поки не будуть прийняті ті закони і ті створені слідчі комісії, на яких ми наполягаємо. На цій нараді, де зараз була, значить, там звучали якісь погрози щодо розблокування.
Чиї погрози?
Ну, від представників влади, представників коаліції панамських патріотів, розблокування, кров'ю там якогось погрожували і так далі. Не треба нас лякати. Мільйони українців підтримують нас, тому що ця влада грабує українців. Якщо хтось хоче розблоковувати роботу парламенту ціною кровопролиття, хай попробують. Янукович робив те саме. Чим закінчив Янукович, ці нинішні закінчать ще швидше.
Дивіться, «Самопоміч» ви закликали також долучитися. І вже є якась відповідь, реакція від них?
Будемо сподіватися, що наші колеги із «Самопомочі» долучаться, і ми разом, спільно, всі демократичні парламентські сили блокуватимемо роботу парламенту, президії і трибуни, поки не досягнемо результату. В парламенті немає сьогодні коаліції. Ніхто в країні не бачив списку депутатів, які входять до коаліції. Це протирічить Конституції. Неіснуюча коаліція, а насправді коаліція панамських патріотів, яка виникла в результаті змови президента Порошенка з олігархами і з регіоналами, неіснуюча ця коаліція панамських ширка, коаліція панамських патріотів сформувала уряд Гройсмана-Порошенка. Цей уряд Гройсмана-Порошенка встановлюють необґрунтовані тарифи, грабують людей, проводять політику тарифного геноциду і вони хочуть, щоб ми мовчали. Да ми не будемо мовчати, ми продовжуватимемо боротися і ми не боїмося жодних погроз розблокування, якісь там тюремні ув'язнення. Уже на деяких моїх колег-депутатів знову Луценко погрожує подання подавати. Ми не боїмося, тому що хай бояться ці грабіжники, які будуть відповідати за те, що вони роблять. Тому що немає 7 тисяч гривень ціни на газ за 1000 кубів, тому що це корупційна ціна, тому що собівартість видобутку газу українського в 5 разів менша.
І тому ми й наполягаємо на прийнятті закону, який би спрямовував весь газ вітчизняного видобутку на потреби житлово-комунального господарства. Ми наполягаємо, щоб парламент створив комісію, слідчу комісію для розслідування корупції офшорів президента і його оточення. Тому що офшорна корупція – це виведені статки мільярдні, це несплачені податки, і українці кожен має за це платити.
А зараз з прем'єром буду зустрічатися хто? Лідери фракцій?
Так, ми...
Ті, хто зараз виступають за зниження тарифів і так далі, створення ТСК.
Так, я і Юлія Тимошенко. І разом із головою парламенту ми хочемо, керівники фракцій БПП, Народного фронту, Радикальної партії, Батьківщини, Самопомочі, ми всі наполягаємо на зустрічі з прем'єром і на підтримці уряду наших ініціатив. Якщо фракція БПП не самостійна, не здатна, ми готові зустрічатися з президентом. Очевидно, він приймає рішення за фракцію БПП.
Ну, дивіться, ви самі говорите, що блокували 4 тижні трибуну. 4 тижні. За 4 тижні тоді нічого не змінилося. От зараз скільки ви будете блокувати, скільки маєте намір і чи є взагалі час?
Ми розраховуємо, що за рахунок того, що всі демократичні опозиційні політичні сили в парламенті об'єднуються, ми досягнемо швидше результату. Це те, до чого я закликав упродовж останніх 4 тижнів, щоб не одна фракція Радикальної партії блокувала, а щоб всі блокували. І я радий, що сьогодні ми продемонстрували всьому суспільству приклад об'єднання наших зусиль для того, щоб захистити українців і зупинити цей тарифний геноцид. І я переконаний, що це тільки початок. Ми так маємо об'єднуватися і поза межами парламенту для того, щоб зупинити грабіжницьку політику влади, для того, щоб перезавантажити владу, для того, щоб нарешті українці отримали те, чого вони хочуть – нормальне життя, а не пограбунку серед білого дня.
Добре, дивіться, які ще важелі впливу можуть бути, от з вашого боку? Що, можливо, ви будете робити, якщо це не допоможе? То ви зустрінетеся з Гройсманом, можливо, він буде намагатися вам щось, ну, що він може взагалі вам дати, що він може вам порекомендувати?
Мені від Гройсмана нічого не треба, я йому сам можу дати.
Тобто тільки от якщо він буде говорити, що знижити тарифи, тоді ви перестанете блокувати.
Я хочу, щоб прем'єр і президент і ця влада припинили грабувати українців. Хай не мені дають, хай людям віддадуть газ по нормальній ціні, щоб вони могли платити. Хай не блокують антикорупційні розслідування і хай припинять грабувати українців. Мені від них нічого не треба, я їм сам дам. Хоча б покажу, де вуз, щоб дипломи нормальні получили, а не фальшиві куплені дипломи. Елементарних знань економічних немає. У Порошенка є знання, але тільки знання, як грабувати українців, як свій бізнес будувати. І знання, як використовувати президентську посаду і владу всеосяжну, яку він сьогодні отримав, для зведення рахунків, для переслідування політичних опонентів і для того, щоб Рошен робити. З усієї країни робити один Рошен.
Дивіться, ви не маєте розмови з Порошенком? От ви як лідер фракції, ви ж з ним зустрічаєтесь, певно, ви ж...
Упродовж останнього часу президент України, очевидно, не має чи бажання, чи можливості зі мною зустрічатися, бо я переконаний, Він не отримує радості від нашого спілкування. Я теж, чесно кажучи, в мене мало радості від спілкування з ним. Бо коли я йому розказую очевидні речі, чим живе країна, на відміну від президента, на відміну від прем'єра, я не сижу в м'яких кріслах і в затишних кабінетах, а я щодня їжджу до людей. І я точно знаю, чим дихають люди і про що вони говорять. І коли я вищим цим посадовцям говорю правду, їм це безумовно не подобається. Вони надягнули рожеві окуляри, вони сліпі, глухі, німі. Їм здається, що все нормально, все під контролем. А хто проти них, вони або попробують дискредитувати, або посадити, або ще якимось чином принизити. Я не отримую великого задоволення від спілкування із Порошенком, але так склалась доля, що він обраний президентом України. І як лідер парламентської фракції час від часу мені по довгу служби доводиться з ним спілкуватися. На жаль, президент не чує українських громадян. На жаль, президент не підтримує наші пропозиції, які ми йому пропонуємо: не блокувати антикорупційні розслідування, дати можливість по офшорам розібратися, припинити оці пограбунок українців через підвищення тарифів, через підвищення пенсійного віку, продаж земель і так далі. Ця влада безнадійно глуха, сліпа і німа. Це я можу точно сказати, бо я це бачу. Дякую вам.